Соняшник. Просторі соняшникові поля під блакитним небом сприймаються як один із символів України. Цю квітку в нас традиційно садили біля будинків як окрасу, а соняшникове насіння лузали на дозвілля. Окрім цього, Україна є одним із найбільших у світі експортерів соняшникової олії та насіння. Але в нашій країні ця рослина з'явилася лише у XVIII столітті, тоді як її батьківщиною є Північна Америка. Є в соняшника одна особливість – магічна і дивовижна. Він тягнеться до сонця, повертаючи квітку за його рухом. Без сумніву, це зачаровує, але має цілком наукове пояснення. Ріст соняха регулює фітогормон ауксин, накопичений в неосвітленій частині рослини. Тому вона й повертається, щоб зростати рівномірно. Достиглі за літо рослини цю здатність втрачають. Символізуючи енергію сонця і здоров'я, ця рослина недарма посіла почесне місце на полях українців. Як сонях тягнеться до сонця, так людина завжди тягнеться думками до рідної землі. Записуємо посередині назву диктанту «Соняшник». Соняшник. Перше речення традиційно з абзацу. Просторі соняшникові поля під блакитним небом сприймаються як один із символів України. Отже, з абзацу. Просторі соняшникові поля під блакитним небом сприймаються як один із символів України. Просторі соняшникові поля під блакитним небом сприймаються як один із символів України. Цю квітку в нас традиційно садили біля будинків як окрасу, а соняшникове насіння лузали на дозвіллі. Цю квітку в нас традиційно садили біля будинків як окрасу.
А соняшникове насіння лузали на дозвіллі. Цю квітку в нас традиційно садили біля будинків як окрасу, а соняшникове насіння лузали на дозвіллі. Окрім цього, Україна є одним із найбільших у світі експортерів соняшникової олії та насіння. Окрім цього, Україна є одним із найбільших у світі експортерів соняшникової олії та насіння. Окрім цього, Україна є одним із найбільших у світі експортерів соняшникової олії та насіння. Але в нашій країні ця рослина з'явилася лише у XVIII столітті, тоді як батьківщиною її є Північна Америка. Але в нашій країні ця рослина з'явилася лише у XVIII столітті. Тоді як її батьківщиною є Північна Америка.
Але в нашій країні ця рослина з'явилася лише у XVIII столітті, тоді як її батьківщиною є Північна Америка. Далі з абзацу. Є в соняшника одна особливість – магічна і дивовижна. Отже, з абзацу. Є в соняшника одна особливість. Магічна і дивовижна. Є в соняшника одна особливість – магічна і дивовижна. Він тягнеться до сонця, повертаючи квітку за його рухом. Він тягнеться до сонця, повертаючи квітку за його рухом. Він тягнеться до сонця, повертаючи квітку за його рухом. Без сумніву, це зачаровує, але має цілком наукове пояснення. Без сумніву, це зачаровує, але має цілком наукове пояснення. Без сумніву, це зачаровує, але має цілком наукове пояснення. Ріст соняха регулює фітогормон ауксин, накопичений в неосвітленій частині рослини. Ріст соняха регулює фітогормон ауксин.
Накопичений у неосвітленій частині рослини. Ріст соняха регулює фітогормон ауксин, накопичений у неосвітленій частині рослини. Тому вона й повертається, щоб зростати рівномірно. Тому вона й повертається, щоб зростати рівномірно. Тому вона й повертається, щоб зростати рівномірно. Достиглі за літо рослини цю здатність втрачають. Достиглі за літо рослини цю здатність втрачають. Достиглі за літо рослини цю здатність втрачають. Далі з абзацу. Символізуючи енергію сонця і здоров'я, ця рослина недарма посіла почесне місце на полях українців. Отже, з абзацу. Символізуючи енергію сонця і здоров'я, ця рослина недарма посіла почесне місце на полях українців.
Символізуючи енергію сонця і здоров'я, ця рослина недарма посіла почесне місце на полях українців. Як сонях тягнеться до сонця, так людина завжди тягнеться думками до рідної землі. Як сонях тягнеться до сонця, так людина завжди тягнеться думками до рідної землі. Як сонях тягнеться до сонця, так людина завжди тягнеться думками до рідної землі. Перевіряємо увесь текст. Соняшник. Просторі соняшникові поля під блакитним небом сприймаються як один із символів України. Цю квітку в нас традиційно садили біля будинків як окрасу, а соняшникове насіння лузали на дозвіллі. Окрім цього, Україна є одним із найбільших у світі експортерів соняшникової олії та насіння. Але в нашій країні ця рослина з'явилася лише у XVIII столітті, тоді як її батьківщиною є Північна Америка. Є в соняшника одна особливість – магічна і дивовижна. Він тягнеться до сонця, повертаючи квітку за його рухом. Без сумніву, це зачаровує, але має цілком наукове пояснення. Ріст соняха регулює фітогормон ауксин, накопичений у неосвітленій частині рослини. Тому вона й повертається, щоб зростати рівномірно. Достиглі за літо рослини цю здатність втрачають. Символізуючи енергію сонця і здоров'я, ця рослина недарма посіла почесне місце на полях українців. Як сонях тягнеться до сонця, так людина завжди тягнеться думками до рідної землі.